На вашу думку, що небезпечніше: дезінформація, яку Росія ширить в інтернеті, чи висловлювання окремих політиків, які фактично повторюють цю російську дезінформацію? Ми усі бачили Радбез, так, в ООН, де представник Росії цитував окремих польських політиків.
Угу. Насправді, без дезінформації не було би, скажімо так, ретвітів чи там репостів від декого з політичного спектру. Я думаю, що цими політиками мала би зайнятися спецслужби Польщі. І той, хто декларує російські наративи, має відповідати відповідно до польського законодавства. Але це внутрішня справа Польщі, я тут не порадник для цих. Я єдине, що скажу, що в Україні, коли ми боролися чи починали боротися з російськими впливами в інформаційній сфері, це перше, треба відрізати всі інформаційні потоки і виявити тих, хто промує ці ідеї. Це перше завдання спецслужб, яке сьогодні, відповідно, якщо не вистачає законодавства чи законодавчої бази, його треба змінювати. Тому що війна на порозі. Ми не маємо себе заспокоювати. Ні Польща, ні Литва, ні інші країни, які межують з Російською Федерацією, не мають права на те, щоб створити собі комфортні умови перебування в сусідстві з таким небезпечним сусідом. Бо сьогодні ми, а завтра можуть бути інші країни.